Село Пісчана Петрівка, Миколаївський район, Одеська область. Оце колишній будинок культури. Тут були гуртки дитячі, концерти проходили. Поки партія регіонів розвішує бікборди про досягнення народного бюджету 2013-2012. Ось що ми бачимо в реальності. Ось цей зал, в якому сиділи люди. Отут вони колись співали. Бачите, сцена. Це те, що залишилося від. І ніхто це відновлювати, схоже, не збирається. Який жах от. І владі, схоже, не соромно зовсім. Це, певно, і кіно крутили, показували кінофільми мешканцям села. Тепер все закінчилося. Тепер один піар і брехня від партії влади.